Цілочисленні значення, так звані інтегральні змінні. Тому, якщо ми додамо до лінійної проблеми оптимізації такі цілочисленні інтегральні змінні, то у нас замість такого регіону feasibility все перетворюється в точки. Тобто у нас тільки ці точки є можливими рішеннями нашої проблеми. І тому в даному випадку проблема дуже ускладнюється, бо проблема перетворюється на комбінаторну проблему. Нам треба знайти рішення оптимізаційної проблеми, яке є цілим числом 0, 1, 2, 3, 4, 5, або там мінус 1, мінус 2, і не може приймати ніяких значень між цими інтегральними числами. В тому випадку, перше, що ми можемо зробити і чому ми не можемо використовувати методи стандартної лінійної оптимізації, то що буде в такому випадку? Якщо ми, оце наша цільова функція, і ми знайдемо рішення оптимізаційної проблеми без того, щоб наші зміни могли приймати тільки інтегральні значення, то це буде нашим рішенням, як ми вже знаємо. І що ми в цьому випадку можемо зробити, щоб знайти цілочисельне рішення цієї проблеми? Ми можемо зробити те, що називається в багатьох випадках, називається, ми можемо взяти це рішення і спробувати його round, <laughs> округлити. Але ми не знаємо, як треба округляти. Наприклад, ми вирішили округлити його до меншого значення, до меншого по координаті x2 і до меншого по координаті x1, тоді ми отримаємо цю точку. Тоді ми отримаємо це рішення. Але насправді рішенням цієї чисельної проблеми є це рішення. Тому ми не знаємо. Якщо будемо округляти, ми не знаємо, куди округляти. Яку координату округляти до більшого значення, яку координату округляти до меншого значення. І якщо ми будемо перебирати навіть всі варіанти, як можна округляти, то в даному випадку, ну, наприклад, у нас є два варіанти, коли у нас тільки проблема у двох, проблема в пространстві двох змінних, а якщо у нас буде там 100 тисяч, 10 тисяч, то тоді варіантів, як ми можемо округлити, буде там, я не знаю, два в якійсь там великій ступені, і ці всі варіанти ми не можемо перебрати. Тому алгоритми для цілочисельної лінійної оптимізації є більш складними, є комбінаторними, бо ця оптимізаційна проблема є те, що називається NP-складною. Тобто вона є NP-hard, і, ну, що в принципі означає, якщо так дуже поверхньо казати, що у крайньому випадку нам може потрібно буде перебрати всі варіанти, ну, наприклад, в даному случаї округлення.
Тому що робиться для вирішення таких проблем, дуже коротко, що ми робимо? Ми питаємося за допомогою додаткових лінійних ограничень, обмежень, видалити всі ці крапки, які не можуть бути оптимальним solution. Наприклад, якщо ми додамо ще лінію ось тут, наприклад, то всі точки не можуть бути рішенням, і ми їх всі приберемо і всі не будемо розглядати. Тому ці алгоритми для цілочисельної лінійної оптимізації тим і займаються. Вони відсікають ті точки, які не можуть бути оптимальним рішенням. І роблять це різними методами. І алгоритми є досить складними, зараз над ними до сих пір багато хто працює, бо в більшості своїй багато дуже задач цілочисельної оптимізації, де нам треба це робити. Ну, я вже думаю, що з оптимізацією ми нараз закінчимо. У мене тут ще, звичайно, є багато чого показувати. Є про оптимізацію, як вирішуються проблеми оптимізації, коли у нас є декілька функцій. Але ми, щоб трохи поговорити,